Шановний пане міський голово Одеси, шановна численна делегація Одеси, дорогі львів'яни, шановні наші друзі. Вчора у Львові була не дуже добра погода, дощ падав, холодно було, і ми були переконані, що, власне, одесити привезуть нам сонце і привезуть тепло. Так воно і сталося. Стало сьогодні набагато тепліше, набагато приємніше. Коли ми дивимося на карту України, то важко собі уявити нашу велику могутню державу без Львова і без Одеси. Це є два міста, які створюють великий магніт любові до України. Тому що українці люблять Львів, українці обожнюють Одесу. І тому нам дуже приємно, що ми починаємо разом працювати для того, щоб наша Україна була кращою як держава. Я сьогодні ще раз хочу подякувати міському голові Одеси за ту прекрасну організацію, яку ми мали в Одесі, коли проводили Дні Львова. І для мене велика честь, що сьогодні міський голова і чисельна делегація, прекрасний оркестр приїхали до Львова, щоб львів'яни краще зрозуміли оцей дух Одеси. Тому що багато хто з нас любить приїжджати в Одесу, відпочивати, купатися в морі. Але я би хотів, щоб ця співпраця між Львовом і Одесою, вона була все більшою, кращою і об'ємнішою. Також при нагоді я хочу подякувати одеситам, що вони зберегли футбольний клуб «Карпати» у вищій лізі, що вони дали бій, бо нам на цьому дуже залежало. І сьогодні, власне, коли ми з Білановим це питання проговорювали, я йому ще раз подякував, тому що насправді одесити, тверді, тверді в переконанні, що без Львова нема футболу, так як я переконаний, без Чорноморця нема українського футболу. Тому я дякую одеситам, я дякую за те, що ви є з нами, і з приємністю передаю слово міському голові Одеси. Будь ласка.
Спасибо.